В будівництві є речі, які хочеться зробити один раз, але так, щоб потім не соромно було ні перед собою, ні перед сім'єю. Фасад, дім, паркан, альтанка чи мангал – це не просто будівництво, це місце, де ви будете жити, де бігатимуть ваші діти, де будете зустрічати друзів. І де в якийсь момент захочеться сказати: оце наш дім, саме так, як я мріяв. Але майже кожен, хто вже щось будував, знає одну річ. Між тим, що ви хочете, і тим, як відбувається насправді, часто лежить ціла прірва. Одні виготовляють, інші продають, треті будують, а коли щось іде не так, немає ні відповідального, ні того результату, на який ви розраховували. Саме тому ми в Brickland свого часу зробили просте рішення. Ми взяли на себе весь процес від ідеї до готового результату, без посередників, з однією командою і однією відповідальністю. Ми виробник, який працює напряму з клієнтом і підписується під результатом своїм ім'ям. І ще один важливий момент. Зараз у нас діє сезонна вигода. Період, коли ми можемо спокійно планувати проєкти, планувати без поспіху і давати клієнтам більше, ніж у розпал сезону. Саме на цьому етапі ви отримуєте максимум можливостей, спокійне планування, індивідуальні рішення і пріоритет у формуванні графіку на наступний сезон. Коли починається активний період, такий формат просто перестає бути можливий. Якщо вам важливо зробити раз і зробити правильно, залиште заявку прямо зараз. Ми підготуємо для вас рішення і покажемо, як це може виглядати саме у вашому проєкті.